Люди здатні на неймовірні речі. Здавалося б, біг – найпростіша фізична вправа. Не дивно, що це один з найстаріших видів спорту. До речі, перші олімпійські змагання проводили лише з бігу. Сьогодні ми поговоримо про вражаючі рекорди, які встановили найкращі бігуни світу. Мене звати Таїсія Орищич. Залишайтеся з нами. Рух – це життя. Відома приказка, яка давним-давно довела, що малорухливий спосіб життя призводить до погіршення здоров'я. А під час бігу у людини працюють всі основні групи м'язів, зміцнюється організм і підтягується фігура. Ноа Нгені, кенійський легкоатлет, 5 вересня 1999 року встановив світовий рекорд. Він пробіг 1 кілометр за 2 хвилини 11 секунд. А наступного, 2000-го, Ноа здобув золоту медаль на Олімпійських іграх у Сіднеї. У 2015 році австрійський ультрамарафонець, так називають людей, які бігають на дуже великій відстані, Райнер Предель поставив перед собою неймовірно складне завдання. Він вирішив побити рекорд з кілометражу, який одна людина може пробігти на біговій доріжці за 7 днів. А тепер трохи повправляємось в математиці. Один тиждень, тобто 7 днів, це 168 годин. За весь тиждень на сон Предель витратив лише 15 годин. Він бігав більше 20 годин щодня і лише 2 години спав. Йому вдалося встановити новий світовий рекорд. За цей тиждень Райнер пробіг 853 кілометри. Крім бігу на різні дистанції, існують і дуже особливі види змагань. Крістіан Рідель із Німеччини – один з найкращих в світі бігунів по сходах. Він чинний володар світового рекорду з 12-годинного бігу сходами. За 12 годин він подолав понад 13 кілометрів підйом на Франкфуртській вежі. Звісно, будівля була не такою гігантською, тоді б вона була вища, ніж Еверест. Крістіану довелося підніматися 71 раз і знову спускатися на ліфті. Далі ще незвичніше. Один спортсмен з Нової Зеландії, Уейн Бота, подолав близько 211 кілометрів за 24 години босоніж. І відбулося це в Окленді. Це найдовша відстань, яку хто-небудь пробіг босоніж. А Сюй Чинцюнь з Китаю – рекордсмен з бігу заднім ходом. 17 жовтня 2004 року пробіг увесь пекінський міжнародний марафон за 3 години 40 хвилин. Задом наперед. Дивовижно, але все, що потрібно, щоб бігати, лише спортивний костюм та пара кросівок. Саме тому рекорди і спортсмени, про яких ми сьогодні дізналися, викликають ще більше захвату. Як ви гадаєте, скільки людей планують зайнятися бігом, але ніяк не наважаться? Можливо, ви теж до них належите? Будьте собою та досягайте поставлених цілей. А з вами була я, Таїсія Орищич. Па-па-па-па!